Воскресноє богослуженіє знову повертає нас до момента Воскресенія. Саме Воскресенье стало центром нашого богослуження, центром календаря і главним праздником, котрий і передає суть нашої релігії. Христос воскрес із мертвих, взявши на себе гріхи міра, на кресті розп'яв, щоб, принісши жертву за род людський і воскресши в третій день з новим тілом, а потім вознесеся на небо з нашим тілом і в 50-й день ниспосилає Духа Святого, сформувалася Церква Христова. А нам було сказано: всі ви люди, віруючі, хто піде путем Господнім, тут на землі піде іспитанням то же самое. Готуйтеся, кожен християнин, взійти на свій крест, нести свій крест, своє розп'яття терпіти, як казав апостол Павел, я для сього світа розп'ятий со страстями і похотьми. Но так происходить і з нашими страстями і пороками. Господь іспитує нас, лікує нас. Правда, в одному случаю одному хворому доктор приписав операцію на апендицит, а другому приписав немедленно йти на море, щоб подихати воздухом морським, бо потребують легкі. Лікар рішає, яку нам дати тяготу кресну. А потому ніколи не рівняймо свій крест з кимось другим. Він для нас майлегший і майізбраний. Прото часто споминають києво-печерські монахи. Сьогодні споминаємо пам'ять Антонія Феодосія Києво-Печерських. То вся історія монашества Київського, Почаївського, Карпаторуського свідчить про те, що монахи – то люди, котрі іспитали Євангеліє в своїй житті, потвердили возможність того путя пройти достойно з Господом, переборовши страсті і пороки. Правда, щоб піти у великими учителями на Київські гори, обоє Антоній Феодосій пройшли велику практику, школу у греческих святих землях і особливо на Афоні. А також многі із священників, подвижників проводили свої іспитання, или, скажімо, таку монастирську практику в Карпатських горах, у наших горах, откуда до крещення ще Києва, київських полян, маса духовенства, маса людей церковних переходила у Київ. У Київ до крещення Владимира була там нека церков Іллінська, церква Ілії, де молилися виходці з Карпатської Руси, русини.
Да, християни були в Києві, то не було проблемно, но сама держава, самі весь народ полянський не був крещений. Но от туди на поміч Владимиру прийшли многі виходці із Карпатської Руси. Священники, вони тоді були як поддані Болгарії, а потому літописці знають їх як болгарські священники. Правда, самі болгари навіть не підозрюють, що старослав'янський церковний наш язик не є староболгарський. Туди наш язик перейшов, коли ізгнали наших учеників і апостолів Кирила і Мефодія, вивели із Моравії, або прогнали з Моравії. Частинка осталася в Карпатських горах, частинка пішла на Болгарію. Тоді ще болгари не були ще повністю слав'янізовані, бо чітко було звучалося, коли ще приходив, став царем цар Борис, то він приймав слав'ян і мав розділ, де болгари, а де слав'яни з Паннонії, котрі приходили на службу і общалися. Лиш пізніше він сам, князь цар Борис, із сімейством креститься, спеціально буде посланий до ньому єпископ, і він буде приймати крещення, но крестити його буде окремий єпископ, посланий із Константинополя. Лиш ми знаємо, що цінно в православ'ю, не якісь національні пріоритети, а сила духа. І лиш так ми настоящі православні у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.